Брати і сестри, церква дорога, вітаю вас, слава Ісусу Христу! Я повертаюся до пастора Березовського і запитую, на вашу думку, Новий рік – це радісне свято чи трошки повиває, так от повіває сумом? Для вас, брати і сестри, це радісне свято чи все-таки є ось така, знаєте, сумні, мінорні нотки в цьому святі? Як ви почуваєте? Є мінорні. Ви знаєте, я, я чомусь так подумав про своє життя і згадав юначі роки. Брат Іван Личик був у нас керівником молоді. Він зробив перше молодіжне таке спілкування на Новий рік. Він заставив нас всіх, ну як заставив? А, запропонував і заохотив нас всіх вдягнутися, знаєте, в такі величні а, шати. А сестри були вдягнуті в такі бальні плаття. Я пам'ятаю навіть Оксану тоді в таких білих перчатках, знаєте. А, а ми виглядали як брат Іван, приблизно отак от з бабочками, так гарно. І тоді це було радісне свято для мене. Я не думав абсолютно ні про які мінорні ноти. І я думаю, молодь, яка ось тут сидить сьогодні, а вони чекають вже ось цього вечірнього або нічного спілкування. Для них це радість. І чим стаю, знаєте, більш таким, не хочу сказати, що старим, але появляється більше мінору в житті. І знаєте, друзі, але Господь незмінний. Господь незмінний. Наш настрій може змінюватися. І багато речей можуть змінюватися в нашому житті. І ціль моя зараз налаштувати нас всіх, друзі, на молитву. Це буде можливість, де ми зможемо а, схилити коліна і подякувати Господу, і просити милості в Нього. Якщо можливо, включіть, будь ласка, PowerPoint. Дивлячись на фото, які були сьогодні нам запропоновані, цей фотоальбом у слайд-шоу, можливо, хтось побачив себе на цих фото, і йому стало приємно від цього. Можливо, хтось побачив своїх дітей або родичів, близьких друзів, які а, служать в церкві, адже це життя нашої церкви. І знаєте, і також серце наповнилося якоюсь радістю, теплотою. А коли діти наші служать Господу, це надзвичайно приємно. Це приємно було і для апостола Івана також. Бачити, коли наше покоління, наших дітей, воно в служінні, і це велике благословіння. Хтось побачив служителів, проповідників, хори, оркестри, церкву побачили ми, життя ось церкви. А знаєте, друзі, я не знаю, чи багато з нас зауважили на цих фото Господа.
Ви бачили там Господа? Уважні були? Його присутність, Його дію. Я хочу, друзі, щоб, дивлячись ось на минулий рік нашого життя, ми були, знаєте, от, ясно свідомі того, як Господь вів нас на протязі цього року, як Він нас благословляв, як Він працював в нас і через нас. І це був надзвичайно благословенний рік для нашої церкви. Знаєте, друзі, <clears throat> дивлячись на ці фото, я так думаю, це, мабуть, якась, може, одна там, одна доля всього того, що відбувалося в нашій церкві. А якщо взяти, знаєте, як кажуть, за, закулісне все життя, співанки хору, підготовки, музичні, це стільки, стільки праці, і Господь давав наснаги, Господь давав можливості, Господь давав здоров'я для того, щоб звершувати ці служіння, давав спроможності. І в мене сьогодні, брати і сестри, не буде така, знаєте, чітко виражена проповідь. Скоріше, мабуть, будуть певні роздуми і заклик щиро-щиро помолитися Господу. Роздуми сформувалися в трьох напрямках. Текст, який я хочу покласти як фундамент, це тринадцятий розділ. Послання до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Досить відомий текст. Ісус Христос, далі продовжить, учора, сьогодні, сміливіше, і навіки той самий. Давайте всі разом знову скажемо. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Це унікальна істина, унікальне ствердження про нашого Господа Ісуса Христа. Та й не диво, тому що сам Ісус Христос є унікальний. І знаєте, друзі, в контексті цього тринадцятого розділу апостол дає чіткі, знаєте, такі, не те, що навіть побажання, а чіткі вказівки для церкви практичного життя. Ось я, наприклад, загляну з першого вірша. Він пише так. «Братолюбство нехай пробуває між вами». Другий вірш. «Не забувайте любові до, при, до прихідьків». Третій вірш. «Пам'ятайте про в'язнів». Четвертий вірш. «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне».
П'ятий вірш. Будьте життям не грошолюбні. Далі ми сьомий вірш. Спогадуйте наставників ваших. І далі він продовжує, каже, не захоплюйтесь всілякими е, чужими науками. І знаєте, от так от е, вірш за віршем, такі чіткі вказівки для церкви, як практично нам потрібно жити. І от всередині ось цих вказівок апостол проголошує таке речення величне, де там немає ні одного дієслова. І він каже, Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. І перший напрямок наших думок, я хочу, щоб ми подивилися на незмінність Ісуса Христа. Подивися на Ісуса. І в дванадцятому розділі саме отам є й вживається ця фраза, пам'ятаєте? Дивлячись на Ісуса, на начальника і звершителя нашої віри. Тобто Він вчора, сьогодні, навіки той самий, Він не змінюється. Подивіться на ось цю якість Ісуса Христа, незмінний Христос. Він той самий на початку двадцять шостого року, що й був на початку двадцять п'ятого року. Він той самий, хто був із вами, коли ви жили в Україні, хтось з нас. Він той самий тепер, коли ми проживаємо тут в Америці. Він той самий, хто був із, із нами в різних обставинах життя в минулому і тепер. Він той самий, коли ми тільки навернулися до Нього, і наше серце, так знаєте, горіло, палало такою любов'ю, першою любов'ю до Господа. Він той самий тепер, коли, можливо, для когось навіть а, стосунки стали більш такими прохолодними, звичними. Більше того, друзі, він той самий, коли ми народилися, і той самий буде, коли ми будемо відходити від цієї землі. Він той самий. Христос не змінюється. Буквально позавчора те, що от брат Іван говорив, ми сіли з дітьми нашими, по понеділках у нас сімейний вечір, достали альбоми, фотоальбоми нашого весілля, і потім, як почали народжуватися наші дітки, знаєте, зауважили, що пройшло всього-навсього двадцять п'ять-тридцять років, а наші зміни відбулися майже до невпізнанних. Я навіть отримав комплімент, що я краще зараз виглядаю, чим тоді, коли мені було шістнадцять років. Мені сказали, що я виглядав гуфі. Так.
І знаєте, друзі, нам, людям, властиво змінюватись. Зовнішньо ми змінюємось. Прийдіть додому, погляньте фото тридцятирічної давності. Так. Буквально недавно мені хтось розповідав, каже, якби ти побачив брата Льоню молодим, в нього така шевелюра була гарна. Так. Колись, я пам'ятаю, висвітлили фото брата Кості, пастора нашого молодого, і всі відразу сказали, що це Орест. Знаєте, друзі, але ми змінюємося. Ми змінюємо наші погляди. І це не завжди погано. Ми змінюємо відношення до життя, до речей. Люди змінюються. Деякі змінюються так часто, що краще запитати, хто ти сьогодні, замість того, як ти сьогодні. І знаєте, друзі, <clears throat> дякувати Богу, Богові, що нам ніколи не потрібно питати Ісуса, а хто ти сьогодні? Він завжди є той, хто Він є. Він незмінний Ісус. Ісус не змінюється, Він не вагається і не коливається. Немає потреби боятися, що Христос сьогодні чи в майбутньому буде іншим. Що в двадцять шостому році раптом Христос стане іншим Христом. Його святий характер не зміниться, Його праведні стандарти не зміняться, Його вічна мета не зміниться, Його живе слово не зміниться, Його спасаюча сила не зміниться, Його вірна любов не зміниться, Його суверенна влада не змінюється, не зміниться. І я можу продовжувати і продовжувати. Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. І знаєте, друзі, я разом з вами переглядав кадри ось цього року і звернув увагу на кадри рукопокладання молодих братів на дияконське служіння. Це особлива така благодать була в цьому році. І от про що я подумав. Я згадав братів, служителів, які служили в нашій церкві і вже відійшли у вічність. І в контексті, знаєте, якого тексту? Ми восьмий е, текст прочитали: Ісус вчора, сьогодні і той самий повіки. А сьомий текст говорить: спогадуйте наставників ваших. Оце в контексті. І я згадав а, Шорналя Трохима Кириловича. Підійміть, будь ласка, руку, хто його пам'ятає, нашого пресвітера першого. Пам'ятаєте, так? Так. Хто пам'ятає Машніцького Миколу Олексійовича? Пам'ятаєте такого брата? Він для мене став величезним прикладом, коли він вийшов за кафедру ще в старому домі молитви і почав просити вибачення в церкві, що помилився.
Каже, мені брати зробили зауваження, і я прийшов додому, я дослідив те, що я сказав, і я зробив помилку. Знаєте, для молодого проповідника це надихаючий приклад старшого брата з досвідом, який вмів себе смирити і сказати, я помилився. Знаєте, коли ми говоримо про Христа, Він незмінний. А ми, брати і сестри, схильні помилятися. Скажіть, проживши двадцять п'ятий рік, підійміть руку, хто помилявся? Сміливо. А хто не помилявся, підійміть руку. А ми вміємо визнавати наші помилки, і іноді навіть публічно їх треба визнати. Можливо, це перед друзями, перед церквою, служителями, можливо, перед дітьми, десь на роботі. Знаєте, ці ось приклади надихають нас. Пам'ятаєте Щавлінського Олександра Васильовича, Григоровича Миколу Євдокимовича? І це брати, які були перед нами. І знаєте, я хочу сказати, що це також є свідчення того, що лідерство змінюється в церкві. Приходять на зміну молодші брати. Бог відкликає старших братів. І знаєте, от це все говорить про людську нестабільність. Про те, що Христос, Він є таким а, незмінним в плані того, що Він завжди буде своєю церквою і Він завжди буде вести свою церкву. Христос незмінний. А й, знаєте, оце, що я згадав цей приклад, він є доказом того, що Христос сказав, я побудую церкву свою. І відходять одне покоління служителів, на їхню зміну приходить інше, а церква існує. І служителі тимчасові. Це неминуча така ось реальність людського лідерства. Лідери приходять і відходять, лідери піднімаються і падають, лідери живуть і помирають, а Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. На меморіальній плиті Джона Веслі, <clears throat> я буквально перед зібранням це занотував, викарбовані слова. Бог ховає своїх робітників, але свою справу Він продовжує. Бог ховає своїх працівників. І рано чи пізно, якщо Господь продовжить життя, і новий рік є нагадуванням того, що ми наближаємось до моменту. Кожен нас, можливо, в своїй черзі, але коли Господь скаже, іди сюди. А чи ми готові?
Це також ще одне питання. А два величезних благословіння для церкви у двадцять п'ятому році – це два хрещення, яких відбулися. І ми бачили е, фото і весною, і восени ми мали хрещення. тридцять душ охрестили. Для мене це на, е, надзвичайно велика радість. І знаєте, це доказ тому також, що Христос незмінний. Його відвічний план спасіння у дії, Його жертва сильна, Його кров достатня, Його благодать дивовижна. Він продовжує спасати грішників, за що йому слава. І мені, друзі, не хватить часу і здібності, інтелекту, щоб відкривати ось цю всю глибину Його незмінності. Але саме, саме на зломі ось років доречно подумати про Ісуса і подякувати Йому за те, що Він незмінний. Він має незмінну любов до нас. Його вірність до нас незмінна. І Він далі буде тим, хто Він є. Він буде любити свою церкву. Він буде любити нас. Він буде любити тебе, брат і сестра. Наступний напрямок, який я хочу запропонувати, це <clears throat> незмінність Ісуса закликає нас до змін. Після нашого погляду на Ісуса, і це, це правильно ми робимо, коли ми фокусуємося на ньому все своє життя, тоді ми зможемо правильно бачити і оцінювати себе, подивитися на своє життя. Це добре, мабуть, природньо і правильно в кінці року аналізувати життя, робити висновки, підводити якісь підсумки, згадуючи шлях року, який згасає, ось дивлячись на події минулого року в нашому житті, якісь досягнення або навіть втрати, можливо, перемоги або навіть поразки. Це добре випробувати себе і дати правильну оцінку самого себе. Але неможливо правильну оцінку дати, не подивившись на Христа. Якщо Ісус незмінний, друзі, то ми все ж таки покликані до змін. І нас закликає Христос до змін. Ось текст, який перед нами. Ми ж усі відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося або змінюємося на той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Апостол Павло до Римлян, восьмий розділ, досить відомий текст. Він каже, адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, що були вони подібні до якого образу? До незмінного Ісуса.
до образу Його Сина. двадцять п'ятий рік, друзі, це був час, відведений Богом як подарунок для кожного з нас. І я так собі це занотував. А що змінилося в моєму житті, у моєму характері, в моїх звичках? Що змінилося у моєму відношенні до Бога, до рідних, до братів і сестер, до церкви, до служіння? Чи, можливо, двадцять п'ятий рік, в який ми вступали ось так з надією, не приніс нам ніяких змін? Ми стали кращими, ми стали більше схожими на Христа. Чи, можливо, ми рахуємо, або ми, тільки ми вважаємо, що ми вже досконалі, настільки святі, що нам не потрібний Христос, нам не потрібні зміни. І кожен рік, який Господь дарує нам як подарунок, це ще одна можливість стати кращим, змінитися, стати більш лагіднішим, добрішим, наповненим добрими ділами, добрими словами. Знаєте, якось е, такий от цікавий приклад. Е, прийшов хлопчик, і зараз люди, які знають цей приклад, вони згадають. Прийшов хлопчик, а в нього дуже довге волосся. І дідусь так його гладить, каже, але файне волосся, але файне волосся. А діти кажуть, тату, коли ми були маленькими, то ти нас сварив за довге волосся. Ти нас під машинку тільки, знаєте, чубчики часом лишали, так от обриють. Що з вами сталося? А ви знаєте, мабуть, з роками людина стала добрішою, більш лагіднішою. І ви зауважуєте, що деякі люди в старості стають добрішими, такими, знаєте, от більш наповнені любов'ю, благодаттю. А є люди, які навпаки якось стають більш такими, ну, злішими, черствішими, жорстокими такими. І в мене виникає запитання, чому така різниця? І, мабуть, що відповідь в тому, що не розуміємо наше покликання до змін. Чим ми стаємо більш літніми, дорослішими, ми повинні змінюватись на, кра... на, на краще. І ось сьогодні це гарна можливість перевірити своє життя ретельніше, випробувати себе, заглянути в глибину свого серця, кожен сам свого серця. Можливо, потрібно комусь покаятися перед Господом, прийняти рішення про конкретні зміни у нашому житті. Дух Святий нехай працює в нашому, нашому, нашому серці, в нашому, нашій свідомості. Ви знаєте, брати і сестри, це, можливо, навіть добра можливість і для мене сьогодні попросити вибачення у церкви. Когось, можливо, не зауважив, не приділив достатньо уваги. Можливо, десь різко комусь відповів. Пробачте ради Христа, брати і сестри.
Це можливість добра в сім'ях попросити прощення. Це можливість сьогодні схилити коліна і попросити у Господа прощення. Наступне, що я хочу звернути увагу, незмінність Ісуса – це підстава для впевненості у майбутньому. Ісус Христос дав нам цю обітницю, що Він буде з нами. Він не залишить нас до кінця віку. І знаєте, друзі, Ісус вже у майбутньому, так само, як Він і у минулому. Я знаю, що для багатьох майбутнє таке, знаєте, є невпевненим. Ми не знаємо, хтось переживає ось цими а, документами, як легалізуватися, хтось переживає проблеми з здоров'ям. І будь-які обставини, вони вселяють якусь таку, знаєте, тривогу а, в наше серце. Тому, тому на схилі цього року я хочу всіх підбадьорити цим словом. Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. Він буде там. Я не знаю, де ми будемо проживати. Я не знаю навіть, чи ми будемо жити на землі, брати і сестри. Але якщо не на землі, то вічність Він нам приготував і пообіцяв. І це варто собі нагадати в сьогоднішній вечір. Я хочу вас підбадьорити цими словами. І хочу закликати, щоб ми схилили коліна і подякували Богу за наше минуле вчора. Щоб ми могли подякувати Богу за наше теперішнє і сьогодення. Ісус сьогодні. І щоб ми могли, дивлячись в майбутнє, подякувати Богу за те майбутнє, яке Він для нас приготував. Адже без Його волі, написано, навіть волосся не впаде з нашої голови. Він піклується про нас, Він дбає, Він вже знає наше життя. Я хочу закликати, щоб ми могли покаятися і попросити прощення у Господа. Те, що Ісус незмінний, це яскраво говорить про те, що ми змінні і часом не на краще. А для цього треба схиляти свою гординю і просити вибачення у Господа, каятися в своїх гріхах, сповідувати свої гріхи. Я хочу, щоб ми схилили коліна і попросили Божого благословіння на наступний рік. Адже Він буде далі милувати, Він буде далі любити, Він буде далі прощати, тому що Його природа така. І Він завтра буде той самий, як ми прочитали. Нехай йому буде честь, хвала і подяка нашому доброму Господу Ісусу Христу, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь. Давайте схилимо наші коліна для молитви.